При цьому всюди, де побували російські окупанти, вони сіяли страждання і смерть. Історія Бучі, на жаль, повторюється вже у звільнених регіонах Харківщини. Ті українці, що пережили пекло окупації, потроху починають ділитися жахливими історіями, що таке «руський мір». Дивіться далі у нашому сюжеті.
Страх, біль і страждання цивільних людей. Ось що таке російська окупація. Загинути можна було як від снаряда, так і від того, що російським солдатам було просто нудно, і вони шукали жорстоких розваг. На деокупованих територіях Харківської області правоохоронці виявили вже десять катівень.
Шість – це місто Ізюм у місцях дислокації Збройних сил Р Ф, де перебували військовослужбовці Росгвардії, працівники Ф С Б, представники поліції Р Ф, СОБР та інші підрозділи. Дві катівні на території міста Балаклія, одна катівня в селі Граково Чугуївського району і одна катівня в місті Вовчанськ. Ми точно знаємо, що там катували людей і маємо вже інформацію про загиблих там.
Потрапляли в полон всі, незалежно від віку, статі та національності. В Ізюмі росіяни дванадцять днів катували пенсіонера. шістдесятисемирічного Михайла окупанти запідозрили у диверсії. Зокрема, звинуватили його у вибуху будівлі, одягнули на голову мішок та відвезли у камеру тортур. Одну з таких катівень в Ізюмі показав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, свої звірства окупанти проводили у невеликому підвалі, який устелили лінолеумом, а в один із кутів поставили стіл та стілець, за яким сидів представник Російської Федерації.
У нас є свідчення багатьох людей, що саме тут перебували допроси. Тут сидів представник Російської Федерації, який все фіксував, записував, а інші в цей час вибивали якісь свідчення і намагання, щоб людина або пішла на співпрацю, або взяла на себе шпигунство на користь Збройних сил України.
Знущалися, допитували та били електричним струмом. У маленьких кімнатах тримали по кілька людей. Справжнє пекло російські загарбники влаштували у відділку поліції Балаклії.
Ну, завели в камеру, дали два провода, там такая маг- магнит, ну, как от телефона вот этого. Крутит, оно больше ста вольт дает. Чем быстрее крутишь, тем сильнее напряжение. И он крутит, крутит, не отпуская. Говорит, не отпускай. Говорит, отпустишь, пиздец тебе. И начинает что-то спрашивать там свои, где, кто, когда, ну, кто, кто остался, типа, с этих самых, с бывших военнослужащих.
А от у Куп'янську студентів місцевого медичного коледжу російські військові тримали в підвалах. Держприкордонслужба повідомила, що виявила та звільнила п'ятьох підлітків віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років, що перебували там близько тижня. Також у Куп'янську виявили клітки для утримання в'язнів. Вони більше схожі на вольєри для тварин. Є навіть дуже маленькі клітки, в яких можна лише сидіти.
Я пришел, вот уж первый допрос у меня был, меня минут сорок током били.
Как они еще пытали? Ток, да?
Стреляли, ну, лично в меня стреляли еще.
Стреляли с пневматики, да?
Или с пневматики, или с газового, не знаю, потому что я был в мешке.
Мгм.
Били битой или трубами.
Втім, жорстокість російські солдати проявляють не тільки до українців. На звільнених територіях Харківщини українські захисники врятували сім громадян Шрі-Ланки, яких взяли в полон окупанти. Це також студенти Куп'янського медичного коледжу. Ще в березні їх захопили російські солдати і згодом утримували в підвалі.
Двом з них відривали нігті, одного били дверима по голові. Оскільки рашисти не спілкуються англійською, то іноземці так і не зрозуміли, що взагалі росіяни від них хотіли і за що їх катували. Єдине, що вони зрозуміли, росіяни під час тортур говорили «мани». Судячи з цього, Друга армія світу вимагала із затриманих іноземців зі Шрі-Ланки гроші.